Вітання! Мене звати Іван Бондарев, я заступник командира танкового батальйона 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». У цивільному життю я краєзнавець, досліджую історію нашого міста Станиславова Івано-Франківська. Сьогодні ми продовжуємо з вами знайомство з першими електрифікованими будівлями нашого міста у рамках віртуальної екскурсії «Добра енергія Франківська». Сьогодні наша п'ята зустріч, і хочу розповісти вам про об'єкт, який розташований ось за моєю спиною. Це є найдавніша міська електровня, тобто міська електростанція, яка почала працювати в 1930 році. Електрика з'явилася у Станиславові ще наприкінці 19 століття, але вона була доступна, скажімо так, дуже вузькому колу мешканців. Це були банкіри, це були власники крамниць, це були власники якихось невеличких підприємств. Пересічні мешканці не мали доступу до такого чуда цивілізації, як електроенергія. Була спроба збудувати електростанцію ще в 1914 році, міську, комунальну, але, на жаль, Перша світова війна зірвала ці плани. Знову повернулися до цього питання вже за Польщі у міжвоєнний період в 1925 році на околиці тодішнього Станиславова купили величезне пасмо ґрунту. Через 2 роки місто взяло від держави кредит на дуже класних пільгових умовах на астрономічну тоді суму 1 мільйон 650 тисяч злотих. Чому астрономічна сума? Середня зарплата в Польщі дорівнювала близько плюс-мінус 100 злотих в місяць. Роботи просувалися шаленими темпами, і вже 16 серпня 1930 року міська електрівня дала перший промисловий струм. Загальна потужність електрівні становила 400 кВт. Дуже швидко міська електрівня почала давити конкурентів, ці маленькі приватні електростанції, і в 1936 році вона фактично залишилася монополістом на ринку. Дуже швидко зростала кількість абонентів. Якщо під час пуску послугами електростанції користувалися лише 2000 осіб, то через 6 років, в 1936-му, абонентів міської електрівні вже налічувалося 10 тисяч господарств. Тобто це є великий такий стрибок. Мало того, дуже грамотно був поставлений менеджмент. Якщо мешканці до цього користувалися всякими там газовими лампами, якимось предметами вжитку, яка не була пов'язана з електрикою, то тепер, щоб заохотити мешканців, електрівня відкривала спеціальні крамниці, де надавалися пільгові знижки, якісь розтермінування для того, щоб вони купляли собі електроприймачі, якісь електричне освітлення, тобто Всіляко впроваджувала культуру споживання електрики у маси, і це дало свої плоди. Вже на кінець 30-х років місто Станиславів було, ну, скажімо так, майже повністю електрифіковано. Як же працювала ця електростанція? Працювала вона на вугіллі, вугілля спалювалося, отрималася теплова енергія, яка перетворилася в електричну. Місце для побудови електростанції поляки вибрали не випадково. Чому? Бо поруч підходять залізничні колії, коли доставлялося це вугілля. І цікаво, що під час Другої світової війни, під час німецької окупації, станція була фактично пограбована. При відступі німці вивезли звідси близько 70% обладнання. Але вже в другій половині 44-го року електростанцію вдалося дуже швидко відновити, і вона знову почала давати струм своїм споживачам. У 60-му році електростанція не то що змінює профіль, а, скажімо так, починає надавати додаткові послуги. Вона починає виробляти теплову енергію, яку спрямовує на опалення міста, на забезпечення гарячою водою мешканців, оскільки тоді місто почало активно розвиватися, почали збудовуватись величезні житлові квартали. І далі ми бачимо таку динаміку, що якраз зростання теплової енергії відбувається більше, а от саме використання електроенергії зменшується. Чому? Ну, бо поруч збудували вже бурштин, вже почали з'являтися атомні електростанції, коли Станиславівську електрівню підключили, ну, Івано-Франківську електростанцію підключили до загальної об'єднаної енергомережі, виявилося, що виробляти електроенергію не так вже і вигодно. У 1982 році станція припиняє виробляти електроенергію і перетворюється на теплогенеруюче підприємство.